Привіт, друзі! Так, випадково сталося, що вступ до нового ролика я знімаю уже після того, як відзняв абсолютно весь робочий матеріал, з чого буду, власне, склеювати вже весь ролик повністю. І я вам скажу, що він вийшов дуже масштабним, того що потратив я на нього 4 дні точно, один день взагалі пішов у мінус, тому що риби ми не знайшли. Власне кажучи, перейдемо до суті нового відеоролику. Це рибалка присвячена тому, щоб на Західній Україні, що правильніше сказати, в західній частині України, там, де я зараз знаходжусь, через деякі обставини, скажімо так, всім зрозумілі, я не буду називати ні місцевість, нічого, ну, на всяк випадок. Тим паче я знаходжусь зараз близько до кордону. І проспойлерю трохи, рибалив я також близько до кордону. І ми шукали, де ж все-таки знаходиться карась. То що в окрузі ось тут, де я зараз знаходжусь, в найближчій місцевості, скажімо так, де є річки, чи канавки, чи щось тому подібне, риби немає. Ще років 10 назад вона була, але її всю вибили браконьєри. І потрібно їхати 40 кілометрів в глибину, скажімо так, в одну місцевість також. Боже, як насправді все складно, навіть я цього навіть вирізати не буду. Як зараз складно насправді вам розповісти, де я, що я, тому що це реально близько до кордону. І я не знаю, які це наслідки може мати, якщо я буду казати, де я рибалив, що я рибалив. Скажімо так, їхавши туди, потрібно було записатись в військових, відмітитись, показати документи, що я їду туди на рибалку по тій місцевості. То що там уже не настільки прям близько, щоб бачити прикордонні вишки там, чи якусь техніку, такого я не бачив. Але водночас табличок міни купа, навіть вже в тому селі, в якому я знаходжусь, купа табличок з мінуванням і тому подібне. Власне кажучи, зараз не про це. Ми їздили шукати карася. На це знадобилось 4 дні, різні ролики, десь ми щось зловили, десь ми не наловили, і в останній просто день ми знайшли місцевість, знайшли такий широкий мах-канал, яким колись зрошували. Ну, правда, і зараз ним почали користуватись. Трошки важче рибу ловити стало. Ну, це все полеміка, це нічого страшного.
Ми знайшли місце, де зловили просто найбільшу кількість карасів за всі 4 дні. Але там у мене просто-напросто почав сідати телефон через те, що оця от техніка, це iPhone, на який я знімаю. Не самий новіший, не самий крутіший, це всього-то десятка беушна. Він почав сідати, того кадрів з найкрутішої рибалки в мене по факту, можна сказати, що буде найменше. Ось, в принципі, от ролик буде от такий. 3 дні пошуку карася. І ми його все-таки знайшли. Хоча заїхати прийшлось прям реально дуже далеко, і їхати туди годину. Тому, друзі, тим паче з огляду на те, що це буде, скоріш за все, один з крайніх або крайній ролик взагалі в мене в цьому сезоні, того що я ось навіть приготував свої всі снасті на консервацію. То, що я їду з села, хто дивився всі відео на моєму каналі, той знає, що я живу в місті. І живу я в такому місті, в якому там близько навіть немає <clears throat> ніяких платників. Того я буду розбирати снасті на консервацію. Ну і в кінці, в принципі, я зніму так само деякий підсумок всієї риболовлі. Канал називається «Проста риболовля», тому буде підсумок, чи може бути риболовля проста, чи десь потрібно ускладнити, а десь вона реально тільки проста і прокатить. Ось таким от чином. І не поступав так ніколи, але все-таки, хто буде дивитись цей ролик, кому він сподобається, а навіть якщо не сподобається, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Ну і якщо вже буде зовсім ваша ласка, то підписочку, будь ласка, було би дуже приємно. 46 людей вже підписалось, тому дуже дякую. Просуваємо український контент. То, що навіть знімати я почав через те, що просто не бачив на Ютубі, крім Михалича, таких от популярних якихось українських саме риболовних блогерів, які б там не відносились до пропаганди <clears throat> оцих спортивних магазів і інших методів ловлі, таких от. Я знімаю просту рибалку. Якщо ти також простий риболов, як я, то підпишись.
А що це таке? А це 4-та година ночі, ну ще, правда, не повністю, без 10. І ми збираємося за тим самим ранковим карасем, легендарним, по якого потрібно встати іменно в 3 часа ночі.
Колись це все, ось все був очерет, такі угіддя були, а тепер це поля фермерські. А оця от річка була заросша очеретом, така дика канавка, а тепер це щось, <laughs> насправді щось непонятне. Пробуємо тут ловити карася. Оказується, він тут живе і процвітає. Так, по оснасті сьогодні є план наловити не тільки великого карася, а і забирати невеличкий. Ну, такий навіть буду забирати. Не для їжі, звісно, а для цього. Для того, щоб запустити в ставок. Оснастка та сама, все швидкозйомне. Вітер дує. Буду ставити, напевно, що такого поплавка 2 грама. І він буде от постільки в воді, щоб його сильно вітер не здував, тому що погода сьогодні підкачує трохи. Уже з самого ранку дує вітер, це означає, що вдень він буде ще більший. Оснастка зібрана, і всі, хто приїхав на рибалку, вони вже ловлять, а я тільки що буду закидати. Бистрозйом не означає швидко закидати. Проте, якщо щось стається, десь щось рветься, то я вже переставлю швидше. А ті, хто в'яже суцільні снасті, той буде перев'язуватись довго. Сьогодні ще перевіримо, як працює календар риболова. Покльовки поки що ніякої немає. І от я дивлюсь, майже повний місяць. І нібито за календарем риболова в такі от цикли місяця кльов риби або дуже-дуже поганий, там одна в годину, одна в дві, або навіть взагалі за цілий день можна нічого не зловити. От сьогодні ми і провіримо це. І так, перша сволоч, яка ковтнула всі черв'яки, геть усі два гачки. Ще й, як завжди, блін. Невже це знов покльовка ротана? Тільки я вімкнув камеру, він перестав дьоргати. А ні, ще щось дьоргає. Переїхали ми в інше місце. Ну воно вже куди гарніше, ніж те, що було. Побачимо, що тут.
І так, я навіть не знімав, тому що перейшов і відразу закинув, і там така різка покльовка була, що я не встиг зняти. Але це не карась, явно не карась. По аналогії з окунем просто нічого не зняв, тільки закинув і от клюнув такий файний карасик, більше як на ладонь. От-от-от-от-от, ще одна покльовка. Надіюсь, цього я вже зможу засняти. Погано його засняв, ну цей менший за попереднього. Але, знаєте, теж непоганий, я б сказав. Боже, задихався. Походу, в угоду тому, щоб взяти камеру, я просрав покльовку. Бо кинуло. І так, уже ближче до середини дня. О, і, чесно кажучи, кльову вже взагалі немає. Я зловив декілька штук, мій тато зловив кучу риби, но якось так вийшло, що я дуже мало всього зняв. І зараз така жара, що вже перестало. Поки у нас карасик взяв відпочинок, то я, пожалуй, налью собі чайку свого улюбленого. Поки не клює, то скажу декілька слів про цю єрундицю, яку я купив, щоб не паритись там, роблячи манку чи ще щось, думав, буде клювати. Ага. Нічого не зловив, тільки 40 гривень віддав. Ось такий загальний результат риболовлі. Не зняв я це біля річки, того що просто-напросто не побачив, як в мене сіла батарейка. Я рахую, що в принципі непогано. Гарні окуні. Така от непогана плотвичка. На жаль, живими не доїхали всі карасі. Я їх не донесу. Цей, щоб меншенький був живий, ставок занести. Але ні, не буде. Ось так от. Не знімав я багато що. Сів, по-перше, не біля тата, щоб знімати його покльовки також. А по-друге, в мене просто-напросто сіла батарейка. Я не побачив, як я оставив включеним телефон з камерою на повній яркості, і він повністю сів.
Так як і хотів, відбираємо окуні на тараньку. Це непогані окунці такі. Плотву. Так. Здається, ще є десь плотва, да. Оцю плотвичку. А оцю вже, напевно, цю вже сушити не буду. Тож вона може не просушитись, так як я планую. Бо я не буду її на дворі сушити, в мене немає часу сушити довгий час її на дворі. Ось ще одна. А ця велика, хай вона, напевно, йде в сковорідку і буде смажитись. Хай буде. Чи можна теж? Ні, хай буде там. Рецепт дуже простий. Сіль, вода. І буду топити піч. От і все. Буду сушити її за один день. Я розумію, що це вона не буде така смачна, як на сонці, проте і сонця немає, і часу в мене стільки немає, я в селі не буду дуже довго, щоб сушити її на сонці. То будемо швидко, але надіжно. Так, останній етап. Будемо вже викладати на сушку. Бляха, окунь. Хороший окунь. Я надіюсь, що він до ранку насправді висохне.
Не висохне оцей жирний.
Не висохне. Буде вялений. Сирокопчений. <laughs> Чи як там ти любиш, які там ти любиш їсти продукти? Вона таку всяку ерунду їсть, що я не можу.
Та ти згадай, верховодка ледь лиш висихала, а то це.
Хіба?
Да? Верховодка не висихала.
І ти думаєш, такі жирні не висохнуть? Може і не висохнуть.
Ти якось сушив окуня. То він сушився 2 дні чи що? Чи 3?
То прийдеться завтра ще топити зранку пічку. Ну, принаймні ми попробуємо. І так, момент істини. Чи змогла засушитись... Ого, гаряча навіть ще трохи. Засушитись риба за одну ніч. І... Да, вона определенно змогла. Я сушу таким методом. Я розумію, що це не вялена рибка там і тому подібне. Але, друзі, це вкусовщина. То, що я їх сушу спеціально так, бо я люблю, щоб вона була прям суха і хрумтяща. Отак от. І, да, все вийшло. І окунь навіть висушився, немає ніде. О, навіть пробивається.
Боже, що тут їсти?
А тоді, як ми їли, то було що їсти.
І так, другий день пробуємо ми знайти карася. Так як тут уже була удачна риболовля, то ми спочатку вже заїхали сюди, побачити, чи тут щось клює. Змінив я трохи дислокацію, тут бачу вже навіть покльовочка йде якась. Опа, ну якийсь невеликий. Бляха, почти один за одним беруть. Ось знов щось дьоргає. Але я не знаю, тут були такі карасики, як на ладонь, ну зараз такі вони з пів ладоні. Бачу, у всіх такі покльовують. Ну, щось він, бачу, зупинився. О, це аж вже ложить поплавка, щось і дьоргає. Куди він його затягнув? Да, є на місці. Але знову ж таки, якийсь такий собі. Дуже дивно насправді. Ось ми тут ловимо. Тут приїхали і насос на оце от качає воду. Ну, качала. Поки качала, клювало. Перестала качати, перестало клювати. Ось все, що встигли зловити, це от декілька карасиків. Змінив я місце дислокації, тут бачу вже знову покльовочка. Пройшло буквально декілька хвилин. От клює знову. Тут уже покраще карасі насправді клюють, чим клювали там. Для вас навіть одної секунди не пройшло, але насправді це вже зовсім інша водойма, зовсім інший день. Взагалі з попередньої рибалки пройшло вже 4 дні, і зараз ми... Оце остання моя, напевно, буде рибалка. Більше шукати не буду. Зараз ми приїхали, точніше навіть на таке от місце, тут уже зразу щось покльовує. Це місце я вже буду тримати реально в тайні, де ми. Але тут уже до кордону не так уж і далеко. Тут, бач, ми приїхали, щось відразу у людей вже навіть карасі поклювали. Я то ще поки ні одного не побачив, але бачу, щось покльовує, на мастирочку щось дьоргає. Зараз побачу. Не знаю, в чому діло, я вже знімав просто декілька покльовок, знімав і удаляв, того що клює файно на двох удочках, але от достаєш і просто нічого немає. Зараз тут щось дьоргає, побачимо, може тут щось буде.
Знову в те саме місце кинув. Знову вже дьоргає. Але я вже насправді не маю навіть нервів. Що це за ерунда? Чо крючки вроді хороші, невеликі, щоб там не могти підсікти. Карась не самий менший, бачу, у людей клює. Дьоргає і дьоргає, а достанеш і ніхрена нема. Ну, покажу хоч насправді у ведрі. Поклав камеру і от це от наловив за декілька хвилин просто. Кльов тут, блін, такий взагалі непоганий. <laughs> Я не знаю, що це за магія. Я просто не можу зняти, як я достаю карасі. А вони реально почали брати прям непогано. Ось тут вже покльовка на цій удочці. Я сюди вже зараз камеру перевів. Там покльовка на тій удочці. Ну, я не можу реально, я її знімаю, знімаю. Як тільки камеру в руки беру, як щось зачароване просто, я її достаю, а воно мені не йде. Я його не можу достати з камерою в руках. Положу камеру, починаю пильно дивитися за поплавком, можу дістати. Я не знаю, які методи лову, зйомки пробувати, я не знаю. У мене не хватить батареї суцільне відео знімати, ну от реально не хватить. Тому що реального часу проходить на рибалці по 6-7 годин, щоб знімати суцільне відео. Ну ось я вже зараз знімаю, ну клюньте вже. О! Ох ти що, нарешті просто у відрі вже штук 15, а перша покльовка. Перша знята нарешті. Ну і такий карасик навіть непоганий. Ось знайшов містечко і сюди от закидаю і зразу клює. Я вже навіть змінив поплавок. Може він, не знаю, надто важкий для цих карасиків, бо вони тут явно вони менші, ніж ті, які в попередні дні ловились. Може на цей буде. Щось же ж воно його щось дьоргає, знову потрохи. Але от знову, ну, от та сама магія, камера в руках і все. Ну, після останнього я ще штук 4 зловив. І реально я їх не можу засняти. От, надіюсь, зараз цей хоча б вчепиться. Якщо він хоча б навіть доклює до кінця. Ну, вони якось дуже слабенько насправді дьоргають сьогодні. Хоча сьогодні, кажу, а звідки я знаю, як вони в попередні дні дьоргають. Можливо, вони весь час завжди тут так клюють. Перший раз тут ловлю. Хто його зна. Не докльовує він. По цій самій річці, але вже в новому місці. І щоб не бути голослівним, ну дивіться, скільки я спіймав, а зняти стільки само я не можу, я вже не знаю. Можливо, 2 телефони треба купити.
Здається, на цю болонську удочку щось там дьоргає. Не знаю. Не буде, напевно, на камері видно, але, чесно кажучи, в мене 2% батареї. Я вже яркість знизив настільки, що якщо вам щось буде видно, то реально поставте за це лайк. В таких умовах телефон такий гарячий, що просто я його в руці тримати не можу. Ну, здається, щось дьоргає. Я просто надію, що ця чудо американської інженерії не сяде до того, як цей карась доклює нарешті. Я на цьому місці вже зловив декілька штук насправді, але знов-таки не зняв. Так, вже це п'ятий дубль. Христом Богом молю. Клюнь на камеру, щоб я мав що показати. Давай. В цьому місці весь час клює. Оп. Ой, нарешті. Нарешті я просто зняв покльовку ще одну. Нарешті. Ось просто подивіться, скільки насправді їх було впіймано і скільки я зняв. Це просто якась містика.
І так, що ж саме по підсумках риболовлі, можна сказати, сезону цього. Поїздив я і на озеро, і по річках великих, і по маленьких, і на карасіка, і на коропа. Що я можу сказати? Там коропа я побачив, правда, я не знімав. Коропа я одненько побачив. Так, що перше я скажу? Херня. Просто в мусорку. Я вже 3 пачки таких викинув. Ні одної покльовки, навіть на водоймі, де вже кишіло просто карасями, на цю херню ні разу просто не клюнуло. Далі. Далі, далі. Зараз відкриємо те, що ми будемо консервувати. Фідер. Якщо ви не маєте платничка або величезної якоїсь річки по типу там Дніпра і там на Дністер ще можна поїхати. На Горині не спрацював. На водоймах, таких от канавках, на яких я був, там де карась, не спрацював. На донку взагалі ні одної покльовки. То я його, ну, по своєму методу, швидкозйомна снасть, я його оснащував просто-напросто поплавком і крючками. І використовував як звичайну поплавочку. Не работає фідер в простій риболовлі. Якщо ви хочете поїхати на одну-дві годинки, там наловити карася, пожарити, да, посмажити, там, поїсти, ну ні, не з фідером. Принаймні не в тій місцевості, де я був. Так, далі йдемо.
<clears throat> Моє болонське вудилище. 4 метри, легеньке. Тут була катушечка ось, ну, коротше, ось така. Стала от така. То, що ваги вона додавала цій удочці, власне, була важча за саму удочку. І що по ній скажу також. Була у мене тут швидкозйомка. Відмовився я від цього. Тепер тут один гачок, поплавок і грузило. Все, проста риболовля, максимально проста. Я просто подумав, якщо на фідері ще я ловлю там на кормачки, то нащо мені бистросйомка тут? Тим паче я використовую один і той самий поплавок, це просто must have. Я не знаю, він мій улюблений, 2 грами, закидається файно. Навіть він вже тріснув, я його не викинув, а склеїв, тому що я його не хочу викидати і ставити якийсь інший. Работає просто прекрасно по карасю і по всій рибі, реально. Круче як фідер. Я на поплавочку, звичайну поплавочку, зловив в цьому сезоні куди більше риби, чим закидав на фідер. Ну і новинка для мене, в яку я вклав гроші, ну, не знаю, для мене нормальні гроші. Так от, яка новинка для мене, це ультралайт. Катушечка стоїть, єдина моя дорога катушка, яка по ціні самого ультралайту. І було би дуже прикро, якби я розчарувався. Но я не розчарувався. Купляв для поплапопера і просто працює прекрасно. На поплапопер працює він шикарно. Но от окуня я на нього не побачив, хоча пробував на озері ловити окуня. Но поплапопер сюди ставиш і працює прекрасно, я задоволений цією рибалкою. І не знаю, що може бути простіше навіть за цей поплапопер. Насправді, куди простіше, чим болонське удилище. Два коліна склав, удочка готова, поплапопер причепив, все, ловиш. Теж будемо вже консервувати. Таким от чином, <clears throat> що хочеться сказати по рибалці на ці всі снасті. Однозначно, проста риболовля перемогла складну. Всі мої оці от оснастки, прикормочки, тому подібне, От куплена така фігня, не спрацювала ні разу, це просто мусорку. Мастирку зварив з гороху. Відпрацювала просто ідеально. На неї навіть крупняк більше підходив, якщо по карасю. То ті, хто ловили на звичайні приманки, вони ловили там менші карасики. Я ловив на мастирку, до мене підходили більші. Мастирка — це взагалі ідеально. І хоча б по приготуванню не скажеш, що просто. Такий от висновок в мене буде змішаний. Здавалось, так хотілося половити на цей от фідер, так хотілося половити на кормачки. Ну нічого я не зловив, ну не клюнуло там, не підійшла місцевість. А от поплавочка відпрацювала. В цьому сезоні однозначно ми, якщо навіть судити, ніби як змагання, то у нас перемагає проста риболовля над складною. Якщо ти хочеш половити півдня, годинки три, ну, зараз такий стан водойм безплатних, що на фідер за годинки три, якщо зловиш 2-3 рибини, то це буде шикарно. А наловитись вдоволь, це треба двоє суток, троє кормити точку. І ще бажано на якійсь гарній водоймі. Так що, якщо підводити вже останній підсумок, назва каналу себе насправді оправдовує, того, що проста риболовля, риболовля така, яка ще була в дідів, прадідів, риболовля з дитинства, вона от і найприємніша. За цим поплавочком дивитись найприємніше. І найдешевша. Уже 2 з 3 пункти. І ще й буде 3 із 3, тому що вона виявилась і найвдалішою. Ось таким от чином. Не знаю, можливо, вийде ще якесь відео, але на всяк випадок вже буду прощатись до наступного сезону. Не знаю навіть, удачний він чи ні, але щось не знімав, щось половив. Дуже дякую всім, хто буде дивитись. І